Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Військова цензура Ізраїля після 1,5 років роботи в бойових умовах дала дозвіл на публікацію інформації про нову лазерну тактичну систему протиповітряної оборони Ізраїля під назвою «Світловий меч». Це революційний крок в сучасній військовій техніці в боротьбі проти дронів, протитанкових ракет керованих і ракет повітря-земля, що мають електронно-оптичні головки самонаведення. Перший такий серйозний дослідний проект був в 1996 році під назвою «Хімічний лазер Наутілус». Працювали тоді науковці Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю, компанія «Рафаель». Дуже цікавий проект, я його деталі розповім на Patreon в окремому відео. Глядачі Тіктоку побачать повну версію цього відео в Ютубі на моєму каналі «Книгоогляд». Прошу підтримати наш корінномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. На сьогодні в Ізраїлі розгорнуто декілька батарей тактичних систем «Світловий меч» у вигляді кожна система – це 4 20-тонних контейнерах на автомобілі. Це дає сильну перевагу в тактичному маскуванні, їх непомітно. Склад системи: два контейнера цих 20-тонних, там знаходяться два окремих лазерних цих випромінювачі. Один контейнер – це контейнер керування комплексом, і один контейнер дизельна електростанція потужністю 100 кВт. Прилічна потужність. Для цілевказання вони використовують вже існуючі радіолокатори тактичної системи протиповітряної оборони «Залізний купол». Залізний купол – це непогана система протиповітряної оборони Ізраїля. Вона тільки має два великих недоліка. Перший – це час реагування недостатній при запусках ворожих ракет на дальностях до 1 кілометра. А в них же ж там відстані дуже невеликі. І другий – це що ракети коштують декілька сот тисяч доларів до півмільйона долара кожна. А збивати приходиться сотні саморобних ракет, що зроблені з кусків водопроводних труб ціною по $50. В Ізраїлі зараз розгорнута взагалі чотирьохрівнева система протиповітряної оборони. Перший рівень – це ближня тактична зона, так званий залізний купол, ракетна система, і до неї вже додано лазерна оптична система «Світловий меч». Другий рівень – це дальня тактична зона, система називається Праща Давида. Третій рівень – це система дальнього атмосферного перехоплення балістичних ракет.
Ну і четверте, вона називається ХЕТ-2. Да. І четвертий рівень – це система заатмосферного перехоплення балістичних ракет під назвою ХЕТ-3. Перевагами нового лазерного комплексу "Світловий меч" являються: перше, це необмежений боєкомплект. Ну, потрібно тільки, щоб була електроенергія. Час готовності до наступного пострілу цієї системи до 2 секунд після завершення. Час на прицілювання і знищення – це 1,5-2 хвилини. Ціна пострілу до 10 доларів. Порівняйте з ціною ракет до залізного куполу по 500 тисяч доларів. Також немає уламків своїх ракет, вони ж все одно падають на землю і щось там можуть зачепити. Комплекс має велику тактичну мобільність і малопомітність. Лазер працює в ультрафіолетовому діапазоні, і людина не бачить цього променя. Робота цієї лазерної системи повністю автоматизована. Екіпаж, що він робить? Він тільки включає, контролює здатність до роботи. Ну, подивились, на блоках зелені лампочки горять. Перевіряє наявність радіолокаційної інформації від оглядового радіолокатора системи "Залізний купол" і включає систему бойовий режим. Знищуються цією системою всі типи дронів, керовані протитанкові ракетні комплекси типу «Фагот», ну і самонавідні, у них просто знищуються, випалюються головки самонаведення. Ракети, тактичні ракети повітря-земля з електронно-оптичним наведенням по радіоканалу. В них просто виводять з ладу оптичні чи тепловізійні системи наведення і відбувається зрив керування. Мінометні міни, снаряди, швидкісні ракети знищуються системою "Світловий меч" досить складно, бо вони товстостінні і міцні. Їх потрібно довго нагрівати, щоб там пропалити і знищити. Це не завжди вдається. До кінця 2026 року всі кордони Ізраїля будуть прикриті такими лазерними системами. Фахівці вказують, що для створення такої зброї потрібно було вирішити дві основні проблеми. Перша – це проблема перегріву робочого тіла лазерів. Ну, уявіть собі, робоче тіло лазера має вигляд стержня, ну, розміром від шарикової ручки до розміру ручки від швабри домашньої, невеликої. До нього прикладається енергія більш ніж 100 кВт потужності. За лічені хвилини це робоче тіло або розплавиться, або розпадеться.
Друга проблема – це так зване саморозфокусування лазерного променя в атмосфері. Справа в тому, що при проходженні потужного лазерного променя в атмосфері відбуваються фізичні процеси, в тому числі і нагрівання повітря. Атмосфера починає працювати як слабо розсіюча лінза. І промінь діаметром 1 мм, що вийшов з вихідної лінзи лазера, на відстані пару кілометрів вже розширюється до 1 см, а далі до 10 см. Площа нагріву збільшується в 10 тисяч раз. Формулу PR квадрат всі пам'ятають. Ніякої потужності не хватить на нагрів такого великого п'ятна. А лазерний промінь, він же ж тільки нагріває, а потім пропалює дірку там, ну, де світить. При цьому зменшується міцність крила, і крило, чи там фюзеляж дрона ломаються, і все падає, він падає на землю. Ну, або виходить з ладу головка самонаведення ракети, коли випалюються електронні схеми. Компанія «Рафаель» повідомила, що ще в 2012 році їй вдалося зробити технологічний прорив з використанням адаптивної оптики і нових програмних рішень. Лазерний промінь – це когерентне електромагнітне випромінювання. Хто вчив фізику в школі, той знає, що це таке. Потужний промінь ділиться системою напівпрозорих дзеркал на велику кількість малопотужних променів, ну так, наприклад, на 1000 цих промінчиків. Далі, керуючи фазою електромагнітних коливань кожного променя окремо. І вони націлюють кожен промінь окремо на точку удара на дроні. Вони зводять потім докупи всю потужність лазера в цю точку, всіх тих тисячі промінчиків. Ну, приблизно це виглядає так. З лінзи виходить пучок променів товщиною, наприклад, 1 см, їх там 1000 штук промінчиків, і кожен промінчик керується окремо. І наводяться всі вони на точку прицілювання. На відео бачимо, що точка прицілювання трошки тремтить на крилі дрона. Це і є процес автосупроводу цілі. Далі крило пропалюється, втрачає свою міцність, дрон починає некероване падіння і розбивається. Це просто сказати, але це дуже складно зробити в бойовій системі, в робочій бойовій системі. Також дещо нам розповіли про боротьбу з перегрівом робочого тіла. В системі «Світловий меч» є два режими роботи випромінювання. Перший режим – це 100% потужності, ну і другий, наприклад, 0,5%. Ну так, наприклад, наведення променя при 0,5% потужності. Це орієнтовно відбувається в декілька етапів: захоплення, супровід, фокусування на потрібну точку крила дрона. На це потрібно, 100-150 секунд. А коли все готово, лазер переводиться в режим 100% потужності, всі 100 кВт за 1-1,5 секунди знищують ціль.
Це захищає робоче тіло від перегріву. Із 150 секунд бойового циклу тільки 1,5 секунди працює, йде робота на 100% потужності, тільки 1% часу. Такі подробиці роботи нам орієнтовно розповіли фахівці компанії «Рафаель». Все буде добре. Нас ніхто не переможе. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.